Повчальні історії від Анни Кир'янової. Казка для дорослих. Одна жінка дуже втомилася. Вона працювала все життя. Але тепер робота здавалася їй каторгою якоюсь. Це дуже важко. Щодень ходити на роботу. Волосся укладати, фарбуватися, одягатися, сидіти кілька годин в кабінеті з двома неприємними колегами. Раніше вони не здавалися такими неприємними. Це сталося, коли жінка стала вважати роботу тягарем. Потім додому, у маленьку однокімнатну квартирку, де не розвернутися. Чоловік невдаха, грошей не може заробити, діти теж поневіряються з кредитами. Життя пройшло, підступає старість, і треба швидше піти на пенсію, час настав. Вік дається взнаки, і працювати досить. Мені вже багато років, так думала жінка. Життя пройшло, можна і відпочити, сісти перед телевізором або на лавочці у дворі. Ось якраз лавочка, можна потренуватися. І жінка сіла важко і якось неповоротко. Приміряла лавочку, значить, сидить і думає, що молодість пройшла. Прийшла старість, і треба все кинути і відпочивати. Нічого вже не потрібно. Поруч сіла дивна дама в чорному, безглуздий капелюх із чорним пером, чорне плаття, і очі чорні, маленькі такі колючі, і посмішка така, ніби як чорна, щілина, а не посмішка. «Ось я тобі і форму принесла», – сказала чорна дама верескливо. «Час прийшов, дивись, краса яка. Як то кажуть, вітаю з новим відрізком життя, з останнім». І сумку чорну відкриває, і жінці дає плюшовий жакет. Старенькі в нашому дитинстві в таких ходили. Приталений злегка, побитий міллю чорний плюшовий жакет. І спідницю до нього з вицвілої тканини з квітами. Потім хустку дістає, сіру таку, запрану, але з люрексом, з блискітками, значить. І ще повстяні бурки фасону «Прощавай, молодість». І все це багатство жінці подає, посміхаючись недоброю посмішкою. Жінка злякалася і дивиться на це ганчір'я, оторопіла і слова сказати не може, тільки очима блимає. А чорна дама і каже, хихикаючи, «Бери, не соромся, це однієї бабці форма, їй більше не потрібна. Можеш прямо зараз надіти і жити своє нове життя».
До життя називається. Як одягнеш форму, зняти вже не зможеш. Це комплект назавжди. Хустка, жакет плюшевий поношений, спідниця з квітами, рейтузи, панталони, шкарпетки в'язані і бурки. Розпишися тут. І подає засмальцьовану відомість. Форма старої бабці мною отримана, претензій не маю, з правилами ознайомлена. І далі вже чорна дама усе честь по честі. Бонусом можна отримати палицю. Якщо форму будеш правильно носити, обов'язково дадуть. І тепер можна вже не фарбуватися, волосся не укладати, ніяких витрат на косметику та одяг. Туфлі там всякі непотрібні, прикраси, нічого не треба. Колготки знову ж таки. Панталони випрала і знову носи. Шкарпетки теж міцні, а бурки взагалі не зносити. Вони вічні, їх вже три бабці носили, а вони як нові. Давай, розпишися. Жінка стала відштовхувати страшну відомість. Назву тільки встигла прочитати. Форма старенької бабці для дожиття. Відштовхує, а чорна дама прямо пхає аркуші і ручку, мовляв, розписуйся швидше. Жінка піднатужилася і теж пхнула чорну даму і прокинулася на лавочці у дворі. Дерева зелені тихенько шелестять, діти на майданчику бавляться, сміються і кричать. Мами з колясками гуляють, сусіди йдуть з роботи, хтось машину паркує, хтось тягне пакети з магазину, і чоловік жінки йде теж з роботи. Лисий, невеличкого зросту, у старій курточці, згорбився весь, руки в кишенях, на обличчі печаль і втома. І жінка закричала: «Колю, я тут, завжди!» І побігла до чоловіка швидко, як в молодості. Підбігла, поправила йому комір, поцілувала в щоку і каже: «Поїхали в магазин, у тебе така стара куртка. Дивитися соромно, ти ще молодий і красивий чоловік, треба нову купити. А мені туфлі потрібні на роботі носити. Поїхали, ми ж ще не старі, щоб обноски доношувати». Чоловік здивувався дуже, але слухняно поїхав у магазин і слухняно приміряв куртки, поки не вибрали найкращу. Але вона ж молодіжна, Танечко. Тільки й сказав, а сам красувався і дивився в дзеркала і вітрини, радів, значить.
І туфлі хороші купили. Вистачило грошей, вони ж працювали обидва. Ось і вистачило. І дружина відразу взула туфлі, гарні, блідопалеві, на маленьких підборах. Зручно на роботі буде ходити. Бурки, звичайно, зручніші, безперечно, і нічого не купувати, доношувати старе вигідно і практично. Але краще працювати, поки працюється. Ось що думала жінка. Потрібно жити, поки живеться, і не потрібно аж занадто на життя ображатися. Нехай продовжується. А ми зносимо стільки красивих курток і туфель, скільки нам належить, і попрацюємо, поки є робота. А на лавочку ще рано. І сідати, і лягати.